2 місяці тому майстру спорту з плавання ще Радянського Союзу Вадиму Колечку прийшла ідея створити спортивний клуб з плавання. Попит є. У перший місяць роботи на заняття прийшло 100 дітей. Створив клуб без копійки з держбюджету, все власними зусиллями. Функціонує він за кошти батьків. Вони платять 25 гривень за день. Гроші йдуть на оренду басейну та зарплату тренерам.
Щоб тренери вже отримували від батьків оплату своєї праці. А за воду вже з благодійних внесків оплачує клуб.
На державу тренер не розраховує. Цього року Мінспорту виділило 7 мільйонів на плавання усій країні. Це, як кажуть, крапля в басейні. Тому й заробляють, хто як може.
На початку невідомого для себе шляху. Я маю стратегічну якусь перспективу, бачу, як це треба зробити.
Заробляти на спорті вміють не всі. Виняток – художня гімнастика. Очільник федерації Валентина Плавайко зізнається, вже 10 років у них працює клуб «Закарпаття». Минулого року створили ще один. Вирішили самі на себе заробляти, адже на державу розраховувати складно. Щоправда, про прибуток мова взагалі не йде. Тут би просто вижити.
На батьків велике навантаження. І тому при оплаті там 150 гривень на місяць, 180 гривень на місяць – це копійки, які фактично дають нам можливість протягнути оренду. Не знаю, як тепер з ростом комунальних послуг, певно, будемо звертатися до місцевої влади.
У командних видах спорту окрема розмова. Тут спортсмени можуть заробляти своєю роботою, наприклад, з проданих білетів на ігри, або зробити тренування платними. Одна з найпопулярніших команд області, Ужгородські лісоруби, цим шляхом не пішли.
При бажанні могли би заробляти, але більше наша команда орієнтована на те, щоб забирати молодь з вулиці, щоб молодь займалася якоюсь конкретною справою. Заняття у нас безкоштовні, в багатьох містах колишнього СНД вже платні заняття по американському футболу, але ми більше альтруїсти.
Владислав зізнається, форму та інвентар купують за свої гроші, а від спонсорів би не відмовились.
Ми шукаємо спонсора, шукаємо зацікавлену людину, яка би могла проспонсорувати закупку нової амуніції і форми для команди.
А ось з меценатами в Україні проблема. Експерти зізнаються, бізнесменам просто невигідно фінансувати місцевий спорт.
Знаю чимало прикладів, коли дійсно підприємці готові допомагати і допомагають. Але в силу обставин все робиться для того, що вони цією допомогою обтяжуються. Підприємець мені розповідав таку історію, коли він дітям виділив автобус, і після того буквально через тиждень чи два була перевірка податковою адміністрацією цього підприємства, і йому відбили будь-яке бажання допомагати.
В Європі все навпаки. В сусідній Словаччині всі підприємства дають 2% прибутку на спортивні клуби.
Натомість отримують хорошу рекламу та менші податки.
Воно працює на рівні держави, і дуже багато, чим більший клуб, тим більше батьків відводять своїх дітей на заняття. І тим більше у них є можливість, тому що багато організацій фактично самі зголошуються.
Без держави та меценатів закарпатському спорту складно вижити. У столиці вже давно обговорюють законопроект про зменшення фінансування спорту. Тоді приватні спортивні клуби стануть єдиним виходом.